Добрий день, колеги. А зараз коротенька відеоінструкція, як архівувати та видаляти класи. Коли закінчився навчальний рік і ви хочете прибрати ті класи, з якими ви вже не будете навчатися, необхідно зробити наступні кроки. Вибрати той клас, який ви збираєтесь видаляти. Я зараз буду видаляти тестовий клас. В правому верхньому куті знайти ось такі три крапочки, натиснути на них, знайти команду "Архівувати". Після цього він буде, ну, в такому от недоступному вигляді. Але це ще не видалення. Тобто спочатку ми архівуємо, потім натискаємо в правому, о, в лівому кутку ось такі три рисочки, опускаємося до самого низу, де в нас знаходяться архівовані курси. Ось цей клас. Знов три крапочки. І вже тепер з'явилась команда "Видалити". Натискаємо її. Після цього клас абсолютно зникне у вас і у ваших учнів. На цьому все.